Курчата породи МастерГрей. Три місяці від народження, коли вони повилазили. Ось така курочка, ось такі півні. Півні вже починали, щось там пробували кукурікати пару днів назад тому. Це порода м'ясо-молочний, м'ясо-яєчний бройлер. Трошки зробив помилку. Куплялися для несучки яєць, але виросли такі бройлери. Ну, зарекомендували себе хорошо, быстро ростуть, корм їдять. Корм збалансований. Зараз їм три місяці. Купував я їх було чотири неділі їм було, чотири тижні. Там в попередньому відео є вони. Якщо вам цікаво буде, зайдіть, подивіться. І треба поставити такий жир, жирний лайк, вподобайку. Будемо знімати далі, зважимо. Будемо знати, яка вага в наступному відео. Реакція курчат на зелений корм, подорожничок. Такий, що росте під ногами. Це для них як наркотик, не побачили. Опа. А ці там вже завідують, думають, йо. Щас. Старша група. І до вас дойде. Нападіння. Перший раз, коли кидав цю траву, були такі налякані, перелякані, не знали, що це таке. Зараз їдять травичку. Вітаміни. Жирний лайк цьому півню. А може цьому. Давайте підписуйтесь.